Ну, ситуація дійсно трохи складна зараз, тому що ворог не впинув атакує наші збройні сили, а вони знаходяться поряд із деокупованими населеними пунктами, і ворог, не рахуючись нічим, просто гатить як по позиціях наших хлопців, так і по самих населених пунктах. Лише місяць назад у нас було 120 людей. Там зараз 73 залишилось, і продовжуємо ще людей, які хочуть евакуювати. А всіх, у кого поки... Немає, скажімо так, бажання евакуюватися. Хто хоче знаходитись вдома, Тим всім допомога забезпечена повністю. Як продуктами харчування два рази на тиждень ми доставляємо, так і є в той час, коли дозволяють військові через наших представників зв'язок мобільний, в тому числі і підзарядні станції, генератори. Ну на теперішній час виходить забезпечувати. Однак є дійсно проблематика дуже щільних обстрілів. спілкуємося з людьми постійно про те, що необхідно тимчасово виїхати. Однак, ви наших людей знаєте свою землю, вони не покидають до останнього. Так, а щодо території Луганщини, яка на жаль є окупованою, черговий опалювальний сезон там скоро стартує, мав би стартувати. Так в яких умовах люди живуть на цій території? Ну, дивіться, важко так казати цей трикутник Сєвєродонецьк-Лісічанськ. рубежний, взагалі ніхто не збирається відновлювати, тому що там не проводяться жодні роботи. Показово показали, як підключили один будинок в Лісичанську, який був на який її підключили до якоїсь привезеної там апаратури з Росії. На цьому все він попрацював там добу, щось трапилось, і як вони назвали це на циркуляцію став. Проводять ремонтні роботи по інших населених пунктах. Дійсно, се. Ситуація така ж по малих селах. Я взагалі мовчу. Там хоча б люди можуть використовувати пічки, які в них є в частних домах. А в багатоповерхівках ті, які знаходяться по всій смузі, 400-кілометрової лінії зіткнення дійсно дуже ситуація дуже важка. Люди по знаходили буржуйки, встановлюють їх будуть опалюватись так, тому що жодного кроку там ця влада не зробила і робити не збирається. А чи фіксуєте ви випадки повернення людей з тимчасово окупованої Луганщини на підконтрольну Україні територію, щоб через Росію виїздили, наприклад, через Сумську область, заїздили назад додому? Звісно, є звісно, фіксуємо. І якщо є у людей така можливість здійснити такий виїзд, їх одразу, як і наші правоохоронні органи, так і представники наших громад, звідки ці люди, які виходять на зв'язок або через правоохоронців, або через нас, ми забезпечуємо її зустріч, розміщення. Да, дійсно є такі люди, які ще виїжджають і дякувати Богу, що вони цілі й здорові. Нещодавно сили оборони вдарили ракетами атакам по аеродрому в тимчасово окупованій частині Луганської області. Після цього чи змінюється місце розташування російської техніки особового складу, чи є випадки виведення кудись подалі? Дивіться, ми постійно моніторимо цю ситуацію. Я думаю, це питання більше до військових і до розвідки. Все розповідати ми звісно не можемо. Але ми постійно моніторимо як мережі, так і спілкуємось з нашими громадянами, які залишились на тій території, і не мають можливості виїхати, але підтримують Україну. Тому інформацію про пересування, інформацію про переміщення, дислокації дуже часто ми отримуємо і одразу її передаємо нашим збройним силам. А що б ви сказали про настрої на окупованій частині Луганської області? Ну, Дивіться, настрої зовсім різні. Півтора роки окуповано і дійсно настрій зовсім різні, тому що навіть ті, хто там бігали, і, скажімо так, зі святом і знаменами зустрічали Росію, вони вже з цього приводу трохи підпотухли, тому що майже всіх чоловіків мобілізували до терористичних військ їхніх. Багато хто вже загинув, те що обіцяли людям, в тому числі і на виборах, і коли захоплював. Противних території вони великі золоті гори обіцяли, але залишилось все як було тільки руйнації, тільки руйнує ворог. Нічого не збирається робити, крім того, що признав це територію Росії. Намагається створити там якісь е е нелюдські умови для того, щоб люди переїжджали. Більше глибину, яка була окупована в 2014 році, переїжджали десь в Росію, при цьому продовжуючи як паспортизувати людей, так і, скажімо так, в тих навчальних закладах, які ще які ще працюють туди в територію глибше до Росії, продовжують накачку те, що русський мір там це гарно, це Україна на всіх напала. Ну дамо доходить. Є настрої, звісно, і проросійські, тому що ті колаборанти, які побігли співпрацювати з ворогом. Да, вони підтримують, вони е підтримуються е урядом російським, і це дійсно є проблематика. Але я думаю, після деокупації з цими не ми розберемося. Колаборація під час усіх війн це на жаль явище. Регулярне нормальне в лапках, так ну тут єдине, що я б поправила вас, в тому що Луганщина не півтора року окупована, а вже майже десять. Та частина, яка була окупована в 2014 році, це така сама Луганська область. Я переконана, що там теж є люди, які чекають звільнення, чекають деокупації. А, що? Ми кажемо так. про територію 22-го року, де дійсно найбільша руйнація, і де дійсно взагалі нічого не робиться. Якщо по території 14-го року Луганщини там ще якось ворог намагався, коли проштовхував свій російський мір. Він якось намагався щось робити, і навіть цього року намагався включити ще в серпні опалення, але зіткнули з тим, що порозривало там в дуже багатьох містах труби і зараз намагаються швидко латати. Ну тому що вони відчувають, що це не їхні. Вони відчувають, що все це буде звільнене зрештою, і вже буде питанням української влади відновлення цього регіону після так званого руського міра. Дякую вам дуже, що сьогодні до нас приєдналися. Це був начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисого.